Вітаю, друзі! Сьогодні тринадцяте квітня двадцять четвертого року, сьома ранку. Мій піддослідний абрикос. Вчора провів вечором обробку профілактичну. Хоча є думки, що можна було не обробляти. Але, друзі, ви бачите, яка непередбачувана погода у нас. В тому році в цей час я знімав, хто хоче, може подивитися, що тут коїлось. Все мокре було. І після обробок моїх все було добре. В цьому році результат на даний час задовільний. Зав'язі повно, сама суцільна зав'язь. Признаків моніліозу немає. Он персик у мене тут доцвітає. Бризкав Топсін М п'ятнадцять мілілітрів і Актара і гумат. Актара мінімальна доза для профілактики, друзі. Такий стан моєї піддослідної вишеньки сусідської. Теж поки признаків моніліозу не видно. А це сусідський абрикос, який не обробляється. Ви бачите, які тут квіти, друзі. Вон, вони всі відпадають. А тільки на кончиках листя. Поки що зелене. А квіти он всі почернівші. Ну, є кое-де абрикосики. Треба обробляти. Хвороба сидить там внутрі. Зараз в цьому році бджіл майже не було, погода добра. І складається таке враження, що можна було не обробляти. Можливо. Але ще половина тільки весни пройшла.
Бачите, всі бруньки розпущені, зав'язь чудова. Вон ще залишки бордоської. І так, профілактика. Актара півтора грами і топсин п'ятнадцять мілілітрів і гумат. Поки на цьому все по абрикосу. Тепер по персикам. Персик закінчує квітіння. Стан такий. Погода така тепла, суха і тиха, що <laughs> навіть пелюстки не опадають. Хоча квітіння він вже закінчив. Якщо ми отак потрусимо, бачите, квіточки злітають. Отак. Буду сьогодні ввечері обробляти і персики. Нічого видумувати зараз не буду. Стан гарний, погода тепла днем, ночі трошки холодніше, десять дванадцять. Буду приміняти Хорус плюс Скор, три хоруса грами і два мілілітри скора плюс от шкідників Воліам Флексі чотири мілілітри плюс гумат. Кормить поки не буду. Наступне обробку дам підкормку по листу валаровським препаратом двадцять двадцять двадцять. Слива теж закінчує квітіння. Все буду обробляти одним розчином, однією баковою сумішю. Хорус плюс скор плюс Воліам Флексі, який усіх шкідників прибере.
І додам гумат. І на цьому все. Зараз у нас які хвороби? Кучерявості навряд чи буде при такій сухій погоді і, і теплій. Тому боротьба зараз клястероспороз, кокомікоз в основному. Хто хоче економ варіант, можна застосувати отакий набор самшит антигусінь. Самшит — це стробі плюс скор, і антигусінь — це карате. В тому році я приміняв оце дві таких упаковки. Це на п'ять літрів, дві на десять літрів. І буде то, що треба, і проти кучерявості, і проти шкідників, і проти клястероспоріоза. На все добре, друзі. З вами був Петрович. Відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.